Маю таких перепелів сьогодні. Купила п'ятнадцять дівчат. Порода фараон. Помістила в свій брудер. Як бачите, відкрила дверцята, щоб їм було як дихати. Людина, яка мені продавала цих перепелів, сказав, що вони десь днів через п'ять-шість повинні вже почати нестися. То подивимося, сьогодні перший день. Це сьогодні шосте серпня. Мають що пити, насипала їм їсти. Їжа ще є. Вони поки що адаптуються. Дзвонила я на цю фірму ще місяць назад, щоб замовити собі перепелів, але мені потрібні були тільки дівчата, тому мені ще не могли допомогти в цьому, адже через військові дії все стадо було вирізано, лише закладався інкубатор і мали вилуплюватися. Хочу показати щось. Спочатку подумала, що там таке валяється. Ось бачите, що це таке валяється. Думала, може, вже здохло якесь, бо якраз якийсь такий колір. Виявляється, перше яйце. Так, скільки вам днів? п'ятдесят п'ять чи шістдесят? Що ви вже несетеся. До речі, звертаю увагу, що сьогодні в них стресовий день, тому що їх перевозили десь півтори години До мене в машині. Плюс зараз в них нове місце, новий корм, нове приміщення. Я майже весь день біля них, бо трохи прибираю в курнику. Трошки не підготувалася, тому так само я ходжу туди-сюди, і, і це реально теж стрес для них, але вже я собі подумала, раз є стрес, на один більше, на один менше, але я вже курник доведу до ладу, щоб вже він був готовий до зими. Так що така неочікувана приємність для мене. Прикольно. Перше яйце, давайте зважимо, скільки воно важить. п'ятнадцять грам. Отож, середина дня, п'ятнадцять дівчат перепелів, фараони. Поки що одне яйце п'ятнадцять грам вага. Дивіться, яка краса. Зараз пів восьмого вечора. І я маю ще плюс три яєчка. Давайте подивимося, скільки вони будуть важити. Ось шістнадцять грам. Нагадую, що це фараони. тринадцять, тринадцять. До речі, два яйця знесли при мені, бо я якраз тягнулася за одним забрати. Поки я зібралася сітку закрити, дивлюся, вже поруч двоє лежать. Так що така приємна несподіванка. Якщо три яйця покласти разом, виходить в нас сорок грам, так? І попереднє яйце, я його вже вибила, воно важило п'ятнадцять грам, виходить п'ятдесят шість грам. Куряче яйце середнє важить шістдесят грам. Тобто одне куряче яйце – це те саме, що чотири перепелиних яйця. Та-да-да-дам! Дев'ята година вечора, і я знайшла ще п'ять яєць. Ой, давайте з вами подивимося, скільки вони... Ця точка вмикається, скільки вони важать. Отож, п'ятнадцять, тринадцять, тринадцять, шістнадцять, чотирнадцять. Ітого, якщо покласти всі яйця, так не вийде. Отож, щоб подивитися, скільки вони важать, збиваю на нуль і дивимося. Два яйця, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це сто одинадцять грам. І ще я одне випила, вісім плюс, там, здається, п'ятнадцять грам було. Це виходить сто двадцять шість грам. сто двадцять шість грам. Тобто, одне яйце куряче виходить, чотири яйця перепелиних. чотири забираю. Ну, виходить так, чотири-п'ять тоді перепелиних. Це ж краса. Кажучи по правді, у мене чогось останнім часом не виходило отримувати яйця від курей. Я не знаю, що я їм робила, але вони у мене були на натуральному годуванні, тому я дуже радію, коли в мене хоч щось є. Нагадую, фараони. Ну, подивимося завтра, який результат. Сьогодні перший день і маємо дев'ять яєць.